Ну що, Сашка собі відкрив талант каменяря, муляра, муляра. Коротше, бруківщика. Брукара. О, Сашка брукар. Богдан то вже з опитом. Така виходить красота візуально. Каже Богдан, та що ми тут до угла дойдемо. А на часы гляну. <laughs> Каже, що вже завтра, мабуть. Ой, да, вже 3:30. Це ми в 12:30. Це, ну як, ми в час почали, можна сказати. Час у нас було тільки три рядочка. Ну, якось оце така історія тут виходить. Звісно, цей камінь, він тут виглядає гарно, дорого-багато, але це така морока. Якось так.